Уявіть собі утопію. Раптом я опиняюся в такій спільноті людей, які з'ясовують, а що мені потрібно, що мені необхідно. І вся ця спільнота людей працює на те, щоб всі мої потреби, все, що мене турбує, щоб мене наповнити. Уявіть собі, да? Класно, класно. Якщо я егоїст, класно, довго не проісную, система зруйнується. Мені кажуть, а тепер ти, за рахунок того, що ти включаєшся в цю спільноту і приймаєш на себе теж цю програму роботи, ти про себе взагалі не думаєш. Ти думаєш тільки про інших, як наповнити їх. І уявіть собі, я думаю про всіх, а всі думають про мене. Щоб в мене не було ні проблем, ні хвороб. Це я трохи приземляю. Звичайно, це мається на увазі більш вищий рівень, але ми кажемо про деяке утопічне суспільство, де я піклуюсь за всіх, і мене не турбує моє нічого, тому що я знаю, що всі турбуються за мене. Це такий деякий образ, який просто пояснює, а що ж там має відбуватися, куди ми йдемо. Таким чином, наука кабала каже, що давайте відповідно до цієї програми починайте змінювати свою надбудову. Там, де ви постійно дивилися на весь всесвіт, все, що навколо вас, а що з того, що навколо мене, взяти для себе, отримати. І спробуйте подивитися на всесвіт через віддачу. Як я можу віддати, як я можу полюбити, як я можу наповнити інших, якщо ми вже кажемо про любов. Деяка така утопія, але кабала каже, що це реально можливо. І коли я починаю в такому товаристві, суспільстві діяти, працювати, то я якраз і осягаю, і себе вивожу на той рівень, який називається любов без умов.